Доброго дня. Е, Раніше термін «знятий з військового обліку» вважало, вважався таким, що людина виключена з військового обліку. Але і в цього слова, в цих слів раніше також був свій смисл. Наприклад, обмежено придатні – це непридатний у мирний час, обмежено придатний у воєнний час. Тобто в мирний час вони вважалися знятими, а під час воєнного стану вони вважалися придатними до тилових підрозділів. Зараз же все повністю змінилося, і знятий е, з військового обліку це може бути, наприклад, якщо людина покидає одне місце проживання та переїжджає на інше місце проживання. І в цей період, коли вона знімається з одного Т Ц К з обліку та ще не стала на облік в іншому Т Ц К, вона вважається як знятий з військового обліку. Всі інші категорії, які підпадають під виключення, так і пишеться «виключений з військового обліку». Тому у питаннях «знятий з військового обліку» потрібно спочатку розібратись, по якій саме причині людина знята з військового обліку.